Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні у нашій студії політичний експерт Артем Біденко. Доброго дня.
Вітаю.
Давайте почнемо з оптимістичного прогнозу голови Верховної Ради Олександра Турчинова. Він кілька днів тому сказав, що за 5 років Україна буде повністю готова до вступу в Європейський Союз. От ваше бачення темпів реформ в Україні, воно таке ж оптимістичне?
Ну, якщо оцінювати цю заяву як певний такий політичний оптимізм, то це правильно, це позитивно, і я думаю, ми справді через 5 років відчуємо економічні зрушення. Тобто через 5 років ми зможемо сказати, Україна стала іншою. Я не вірю, не маю жодних підстав щодо того, щоб ми вступили в Європейський Союз через 5 років. Ми не зможемо перебудувати ані функціонально, ані ресурсно нашу економіку, щоб відповідати нормам Європейського Союзу. Тобто це ситуація приблизно така сама, як у Туреччини, яка, мабуть, 30 років тому теж впевнено говорила, ми ось-ось уже через 5 років вступимо в Євросоюз. Цього не відбулося й досі, але економіка Туреччини, ну, звичайно ж, вона розвивається, вона краща за українську і тільки за 90-ті піднялась за рахунок туризму. Тому як такий патріотичний акт надихання, фраза Турчинова абсолютно доречна і правильна. Як прогноз політичний, ну, занадто багато оптимізму. Я думаю, Євросоюз нам реально світить років через 15.
Ну от, за словами Олександра Турчинова, саме 5 років необхідно на впровадження в Україні усіх реформ. Але для цього, певно, що на першому місці має бути бажання і політична воля. Ви таку політичну волю сьогодні бачите?
Так, політична воля на сьогоднішній день є. Вона проявляється не тільки в позиції команди президента, але й в позиціях дуже багатьох молодих нових мерів міст, частини молодих депутатів. Тобто бачення, візія України однозначно є. Інша справа, що протистоїть на сьогоднішній день політична воля і потужний бюрократичний апарат, який не просто являє собою 300 тисяч чиновників, це ще й певна традиція, тенденції, які розвиваються, так прийнято. Я персонально просто бачив в багатьох досить високих кабінетах, коли приходили чиновники старожили до молодих реформаторів і казали, ну так не можна, треба так, ось так прийнято. І по суті переламували якусь ідею на рівні, ну давайте, окей, зробимо зараз таким чином, але давайте подумаємо, як все ж таки робити інакше. Тобто оця традиція, те, що називаємо бюрократією, вона тягне все ж таки назад. І саме тому я кажу, що 5 років недостатньо для переламування тенденцій. Ми можемо закласти точки росту однозначно і в економіці, і в соціальних питаннях, і питаннях, скажімо так, реформування взагалі науки, освіти, якихось гуманітарних речей, але ці точки росту проявляться не скоро, саме тому, що тягнеться назад.
От разом з таким оптимізмом ми не маємо досі плану імплементації угоди про асоціацію, не говорячи вже про її ратифікацію. От як ви на це дивитесь?
Ну, тут я бачу навіть простіша ситуація. Ми все ж таки не є Наша влада не є унітарною, уніфікованою, тобто ми не можемо сказати, що існує якась команда детройтських хлопчиків, молодих реформаторів, які спина до спини йдуть вперед. Все ж таки ми бачимо декілька команд і в Кабміні, і в адміністрації президента, в Верховній Раді, які, ну, не можна сказати, тягнуть на себе ковдру, але які бачать по-своєму. І через це речі часто буксують чисто технічно, тому що необхідно домовлятися з різними точками зору. Хтось більш соціалістично дивляться, що нам треба там пільги видавати населенню, нам треба підвищувати стипендії, зарплати. Хтось відноситься до майбутнього України з позиції неолібералізму, тобто розвиваємо свій бізнес, створюємо базу для національного багатства, національного продукту, і потім вже з цієї бази можемо щось роздавати. Хтось більш є популістом і паразитує, скажімо так, на військовій тематиці. І це означає, що давайте гроші на армію. Тобто оці різні такі точки, напрями реформ, вони протидіють і є конкуренція. Це нормально, конкуренція – це добре, це є демократія. Але в країні, яка знаходиться реально в кризовій ситуації, іноді треба зупинити конкуренцію в якийсь момент і сказати, так, годі, ми йдемо оцим шляхом. Будь-який обраний шлях, якщо він триває протягом певного часу, там 10 років, наприклад, він приносить свій успіх. Ми це бачимо по прикладу Китаю, ми це бачимо по прикладу навіть Росії. Тобто просто навіть видобуваючи нафту, в принципі, можна зробити свою державу сильнішою, ніж вона була, здавалося б. Це не дає вирішувати якісь інші проблеми, але все одно поліпшує. От, а ми топчемось на місці саме через конкуренцію різних еліт. Час припинити конкуренцію в глобальних питаннях, час обрати головний напрямок руху і вже по ньому рухатись, вибираючи, можливо, якісь частково конкурентні позиції.
А як ви сприйняли заяву про відставку урядової уповноваженої з антикорупційної політики Тетяни Чорновол? До речі, вона пояснила таке рішення саме відсутністю бажання уряду до змін і значними бюрократичними перепонами.
Ну, відставка Тетяни, вона носить ще такий особистісний характер, ми це все розуміємо. Справді, надзвичайно складно подолати бюрократичну машину. Тобто я це також стикаюся в своїй роботі. І, ну, банальний приклад, якщо людина приходить, вона хоче поставити свою команду. У нас закон про державну службу побудований таким чином, що звільнити чиновника, навіть який задіяний в корупційних схемах, неможливо. Я не вірю в люстрацію в тому вигляді, який пропонують наші громадські об'єднання, але хоч якийсь вид люстрації, хоча б частковий, хоча б кваліфікаційні вимоги мають бути. І, звичайно, Тетяна стикнулася з тим, що банально не можна звільнити людей, не можна добитися того, щоб службова записка реально була розглянута і на ній реально були задіяні якісь речі. Тому що відбуваються процедури погодження, перепогодження, написання аналізу до доповідної записки, написання службової записки до доповідної записки до аналізу. Це величезна купа паперів. І, звичайно, що нормальній людині, а Тетяна є нормальною людиною, це подолати дуже важко. Я скажу так, реальний реформатор, ну, такий як був, наприклад, Черчилль чи Рузвельт, це людина, яка має надзвичайно потужну силу волі. Тобто це людина, яка просто відкине все геть і буде перти, іти, незважаючи ні на що, і результат буде через 5, 10, 15 років. Це дуже важко, не кожному це, особливо коли таке велике горе. Тому я сподіваюся, все ж таки Тетяна залишиться, ну хоча б в громадському секторі, буде контролювати, буде продовжувати свою антикорупційну діяльність. А щодо уряду, ну ми ж всі розуміємо, що уряд скоро буде новий і, можливо, буде все по-новому.
Ну, дійсно, у вас досвід вже такий є. Вже скоро місяць ви працюєте в КМДА, очолюєте управління з питань реклами в Києві. А от як ви відчули на собі оцю бюрократію, як швидко ваші рішення чи ідеї можна втілити в життя?
Ну, місяцю недостатньо, тому що місяць пішов зараз тільки на те, щоб ідеї озвучити і отримати підтримку керівництва мера Києва. Тобто найближчі 2 місяці покажуть, чи ці ідеї реально імплементувати. Тобто, наприклад, ми озвучили необхідність спростити процедуру отримання паспорту вивіски, тобто зробити її декларативною. Те, що я завжди казав, що у нас бізнес має перейти на заявочний тип, а не з дозвільного. От я хочу це імплементувати по відношенню до вивісок. Аналогічно питання відкривання бази всієї реклами, тобто це розробка нового софту, чіпування всіх щитів, всіх конструкцій для того, щоб можна було побачити в онлайні відкрито, які законні, які незаконні, які скільки заплатили. Плюс є ідеї по соціальній рекламі, як їй зробити процедуру узгодження відкритішу, щоб допустити громадське об'єднання в це все. Тобто це все отримало підтримку. Як імплементуватися буде, ну от ми тільки починаємо це. Тому з протистоянням бюрократизму, скажімо, я зіштовхнувся лише у випадку величезної кількості паперів, просто величезної. Папери на папери, довідки на довідки. І на будь-які мої питання, як це все спростити, відповідь всіх юристів, що практично неможливо, оскільки немає реформи на рівні Кабінету міністрів, немає спрощеного обліку, немає переходу на європейські стандарти обліку, у нас немає електронного підпису. Тобто, якщо умовно у мене є службова записка, то у мене в архіві має зберігатися її копія, тому що прийде прокуратура і почне первинну документацію піднімати, а де ж ця первинна документація пропала. Тобто, взагалі, система навіть нагляду прокуратури, вона порочна, в принципі. Треба це прибирати, і це є в законі про Генеральну прокуратуру, але це не ухвалюється. І другий момент – це, звичайно, звільнення людей, які підозрюються в корупції, держслужбовців. Надзвичайно складно, реально веду війну.
з одним з підлеглих, який вже пішов на лікарняний, який не виконує своїх службових обов'язків, в якого вже на нього є 3 догани, але звільнити я не можу, тому що надзвичайно складна процедура. І це є проблема, і це теж буде, ну, я думаю, це через який час просто виводиться в публічну площину, тому що я не бачу іншого шляху, як і Тетяна Чорновіл, окрім як називати речі своїми іменами. Тобто, що людина підозрюється в якихось проблемах, то я буду називати прізвище цієї людини, щоб, ну, просто примушувати її звільнятися.
А загалом корупційну складову у цьому секторі, на цьому ринку вже вдалося якось оцінити?
Ні, ну корупційна складова, вона повсюду є, де є людський фактор. Корупція зникає там, де ми автоматизуємо процеси, де людина через комп'ютер щось пише, отримує якийсь номер ідентифікаційний персональний, і з ним уже може робити все, що завгодно. Поки у нас задіяно 6 людей тільки в процесі підписання різних папірців на одному документі, тобто бігунок так званий, до того часу примара корупції вона існуватиме. Я зараз це зупинив, але маємо зрозуміти, що це є ручний тормоз. Тобто персональний контроль за всіма питаннями – це не є правильно, і тому я говорю про те, що ми маємо спростити певні процедури, автоматизувати їх, ввести софти, які допоможуть це робити онлайн, і тоді ми поборемо корупцію. До цього часу це корупція загнана в куток, її, по суті, зараз немає, але, ну, ми розуміємо, що, наприклад, якщо я від'їжджаю в відпустку і не тримаю на своєму контролі там 2 тижні якісь питання, то ніхто не дасть гарантію, що якийсь інспектор, побачивши вивіску, не домовиться з власником вивіски, що він її не бачив. Нехай вона собі висить, 500 гривень, нехай висить. Ну, це ж неможливо проконтролювати.
От зараз ви працюєте над формуванням бачення зміну концепції зовнішньої реклами. Яких змін чекати Києву?
Зміни будуть не скоро. Значить, на сьогоднішній день ми активно демонтуємо і за останні 2 тижні демонтували стільки, скільки за 2 місяці раніше демонтувалося. Значить, проблема є в тому, що у нас не, скажімо так, реклама пущена повністю у відкритий доступ до всього, і це проблема законодавства. Є закон України про рекламу, зміни до нього, який чекає другого читання вже другий рік, і який дозволить вирішувати дуже багато питань і по дозволах, і по відстанях між щитами, і по демонтажах. Тобто сьогодні в різних містах це регулюється різними документами. Це є проблема. Зараз введений механізм мораторію в Києві для того, щоб зупинити просто зростання кількості реклами. Ми проводимо інвентаризацію і готуємо зрушення питання по тому, щоб спростити вивіски, бо це величезне поле для корупції. Тобто, по суті, всі вивіски висять, половина з них нелегальна, і ця половина платила гроші різним структурам. Розуміємо, тобто це треба припинити, треба легалізувати, дозволити заплатити в бюджет міста, хоча менші гроші, але хоч якісь, і потім вже по факту розбиратися, хто порушник, хто ні. І плюс ми готуємо декілька конкурсів на візуальний стиль міста, тобто брендбук, на На конкурси, не конкурси, положення про експертну комісію соціальної реклами, яка буде вирішувати, яка соціальна реклама має знаходитися в місті. І будемо проводити тендер на ту компанію, яка буде нам обновлювати софт, робити його якби, ну, більш доступним, більш адекватним реаліям.
Повертаючись до євроінтеграційних прагнень України і, власне, зовнішньої політики, важлива подія має відбутися на цьому тижні напередодні Дня Незалежності. Це візит канцлера Німеччини Ангели Меркель. І з чим ви пов'язуєте цей візит і які ваші очікування?
Я оцінюю цей візит більше як візит чемності, ввічливості. Просто досить давно лідери такого рівня не були в Україні, а оскільки про Україну говорять багато і постійно, то мені здається, ну, була така як рулетка, камінь, ножниці, бумага, хто ж поїде в Україну? Чи поїде хтось, чи Обама поїде, чи Меркель, чи Кемерон. Ну, от Меркель вирішила, що вона поїде, покаже, що Європа підтримує Україну, що Європа глибоко стурбована, що ми допоможемо. Спробує подзвонити, можливо, з кабінету Порошенка Путіну і сказати, от, давайте вирішувати, але реальних результатів не буде. На сьогоднішній день, і це нормально, і це правильно, Україна сама має розібратися зі своїми внутрішніми проблемами. Це проблеми внутрішні, найперше. Кордон – це внутрішня проблема України, закритий кордон – це внутрішня. Ми в ситуації, в якій опинився свого часу Ізраїль в 50-х, 60-х роках, і здавалося, він теж сам на сам, йому допомагали зброєю Америка, йому допомагали консультантами, але всі питання мав вирішити сам Ізраїль. От Україна має сама сьогодні розібратися зі своїми терористами, своїми бойовиками, знищити їх, закрити кордони, і після цього, я думаю, Європа буде з нами говорити зовсім іншим тоном.
Ну і День Незалежності. Як ви відчуваєте цей день, що буде в Києві? Чи вважаєте ви за необхідне проводити парад і чи буде це дійсно святом для всієї країни?
Я не відчуваю свята, тому що для мене День Незалежності – це робота. Ми займаємось соціальною рекламою, причому не просто привітаннями, а, скажімо так, надихаючою рекламою, в тому числі на підтримку Національної гвардії. Вже постери мають з вчорашнього дня вже висіти, сьогодні будуть нові. Тобто дуже багато роботи по дооформленню міста, до підтримки, до якогось донесення інформації, що нам не байдуже, що ми є українці, ми можемо цим пишатися. Я думаю, що відчує, власне, свято конкретно 24 серпня. Питання щодо параду, як і питання, до речі, от зараз дуже таке актуальне, фарбування парканів. Воно таке дуже двойственне. З одного боку, фарбуємо паркани, не дуже це гарно, коли це все в двох кольорах. Парад – це теж це гроші, це може й недоречно показувати якусь пихатість. Але з точки зору, як політолог, я скажу, з точки зору патріотизму, розбудови держави і парад, і, власне, розфарбовання, Це надзвичайно сильний крок єднання нації. Це надзвичайно сильний крок, це акцент підкреслення, що ми єдині, ми сильні і ми всі зараз направлені на те, щоб перемогти. І в цьому плані і парад, і фарбування – це потрібні речі. Ми можемо з естетичної точки зору, з етичної точки зору казати, ну, не прийнято. Але з точки зору практичної, утилітарної побудови держави, мабуть, тільки так і треба.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політолог Артем Біденко. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.